Доброго дня всім добрим людям. І так, незважаючи на те, що в нас точиться війна, у нас діють закони України, в тому числі і закон України про альтернативну невійськову службу. На сьогоднішній день е, точиться там багато різних інсинуацій. Ну, е, я хотів звернути увагу на те, що е, пару визначень і потім на практику Європейського суду з прав людини, оскільки одним е, з останніх цікавих рішень є рішення е, у справі Канатлі проти Туреччини, заява вісімнадцять триста двадцять вісім дріб п'ятнадцять від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і має на меті виконання обов'язку перед суспільством. Ну, на сьогоднішній день Конституції України я неодноразово звертав увагу на те, що е, суспільство як суб'єкта права на сьогоднішній день не існує, і тому закон, е, прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, не відповідає Конституції України від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року. І я думаю, що варто подати в Конституційний суд про визнання цього закону неконституційним. І так, в другій статті, в першій статті, в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження права громадян на проходження альтернативної служби із зазначенням строку дії цих обмежень. Право на альтернативну службу мають громадяни України, якщо виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням, і ці громадяни належать до діючих згідно з законодавством України релігійних організацій, віровчення яких не допускає користуватися зброєю. Тобто тут закладено в основу таку річ, як релігійна організація, діюча відповідно згідно з законодавством України. Тобто ця релігійна організація, як тлумачать деякі правники, обов'язково має бути зареєстрована в Україні, оскільки вже є реєстр цих релігійних організацій. Ну і тепер стосовно строку альтернативної служби, вона перевищує, у півтора рази перевищує строк військової служби, встановлений для таких же самих осіб. І так, стосовно рішення у справі Канатлі проти Туреччини. Обставинами справи було те, що в У дві тисячі дев'ятому році заявник був засуджений у Північному Кіпрі за відмову виконувати обов'язок резервіста з релігійних міркувань. Після проходження військової служби він, як активіст Європейського бюро за відмову від військової служби, відмовився від подальших викликів як резервіст, оскільки не мав можливості обрати альтернативну службу. У відповідь його було засуджено та оштрафовано з можливістю позбавлення волі. Він стверджував, що відсутність альтернативної служби порушує його свободу совісті. І так, позиція Європейського суду з прав людини, який є, я звертаю увагу, що рішення Європейського суду з прав людини є джерелом права в сучасному дифузному праві держави Україна. І мало того, що воно є джерелом права, так воно превалює над внутрішнім законодавством держави Україна. Не я писав ці кодекси, так вони написані після реформації чи реформи судоустрою в дві тисячі шістнадцятому році. Європейський суд з прав людини зазначив, що свобода совісті, так само як і свобода мати або приймати релігію, або переконання, звертаю вашу увагу на тут тільки не тільки релігію, а й переконання. Чому? Тому що людина може бути невіруюча в ті релігії, які є, але вона має мати, як людина, має право мати свої переконання. Тобто може бути атеїстом і мати свої переконання. На свій вибір захищається беззастережно і є одним з основних прав, гарантованих статтею дев'ять Конвенції. Суд раніше встановив, що система, яка не передбачає альтернативи служби або будь-якої ефективної та доступної процедури розгляду заяви про відмову від проходження військової служби з релігійних або інших міркувань, не може вважатися, розглядатися як така, що досягла справедливого балансу між загальними інтересами і інтересами осіб, які відмовляються від військової служби з релігійних або інших міркувань. І так, позиція рішення Є С П Р було встановлено, що було порушено статтю дев'ять Конвенції право на свободу думки, совісті та релігії, і Європейський суд постановив, що держава Туреччина повинна виплатити заявнику дев'ять тисяч євро як компенсацію моральної шкоди та дві тисячі триста шістдесят три євро як відшкодування судових витрат. І е, до чого я це веду? Оскільки є люди, які мають свої переконання, е, які не готові е, воювати чи не готові служити. І на сьогоднішній день є конфлікт між внутрішнім законодавством е, України, оскільки захист вітчизни є обов'язком, Але е, захист вітчизни і е, військова служба на сьогоднішній день е, не доволі чітко е, розмежована, оскільки Т Ц К призиває людей на військову службу. І на сьогоднішній день е, ці е, треба розмежувати, щоб не було в подальшому будь-яких конфліктів між людьми, в тому числі і тих, які приводять до смертей в Т Ц К або по дорозі до Т Ц К. Цю, це непорозуміння, як я кажу, варто виправити таким чином, ну, на моє переконання, що е, потрібно прийняти закон України новий про альтернативну невійськову службу. І цей закон прийняти у відповідності до Конституції України і у відповідності нової Конституції України, мається на увазі не Конституції У Р С Р, а нової Конституції України, яка прийнята від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і е, прийняти новий закон, яке це привести у відповідність, в тому числі і до відповідність до рішень Європейського суду з прав людини з цього приводу. Оскільки, на жаль, на превеликий жаль, із-за цього бувають багато непорозумінь, багато, я не кажу, що багато там сильно, але є багато трагедій, які виникають на підставі цього нерозуміння між працівниками Т Ц К, прокуратурою, судами, С Б У, які доволі часто не розуміють, що крім незареєстрованих релігій або сект християнства, або там течій, та неважливо, як їх називати, можуть бути люди, які мають свої переконання, тобто свої особисті переконання. І ці переконання є доволі часто незрозумілими для тих людей, які є е, фактично е, християнськими зомбосектантами чи іншими е, зомбі, там, для прикладу, і інших релігій. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.